Ми дізнаємося, хто став автором найкрасивішого голу першого весняного місяця. У нас було три тури чемпіонату України. Тобто, відповідно, в нас є три претенденти, і перше місце зайняв Роман Зозуля. Він зібрав найбільшу кількість голосів. Олеже, ви бачили всі три голи. Який був ваш фаворит? Ну, хороші всі м'ячі. Если брать не очень гол руиса, но там в основном заслуга всей команды. А вот по исполнению, конечно же, Зазуля забил классный мяч. Если честно, не свойственный для него. Так обыграл и направил хладнокровненько. Если бы он подбил мячик и головой ударил, тогда бы да, был бы свойственно. А так, в принципе, здорово исполнил. Обыграл вот пластуна в этой ситуации, конечно, отправил его туда, в другую сторону. Ну и рисковал-ка. Вот так бить. Підйомом, полупідйомом в цій ситуації тяжело. Ну, мог мяч срезаться просто і уйти мимо. Ну, молодець, що потрапив в дальній, задумав, туди і Ну, До кінця чемпіонату ще є час, тому може і головою заб'є. Будемо далі слідкувати.